Тато Небесний, я молюся, Господи, Тобі за життя людей, які чують цю молитву. Ти знаєш, Господь Боже, все, що відбувається в їхньому житті, які є переживання, які є страхи, який є біль. І тільки Ти, Господь, один можеш це змінити, це зцілити. І нехай, Господь Боже, в усьому буде Твоя воля, Твій захист, Твоя підтримка. Тато Небесний, молюся, Господи, Тобі, щоб кожного із нас сьогодні ввечері було відкрите Твоє Слово, була молитва, Господь, до Тебе, і були сльози радості на наших очах. Із наших, Боже, Господь Боже, уст лунали слова, Господь Боже, благодарності. Боже Господь, допоможи, Господь Боже, нам у тому, що ми зараз переживаємо. Боже, допоможи в ім'я Твоє, Боже. Амінь.